До війни я займався дуже веселою справою, я був моряком. Для мене це було чимось дуже приємним, тим, що формує моє життя і, звичайно, допомагає моїй сім'ї. Справа навіть не в тому, що моряки гарно заробляють. Справа в тому, що це така дещо романтична ідея побачити світ. Це дуже цікаво, дуже відповідально і потребує доволі серйозних зусиль. Наша задача швиденько висадитися, зайняти точку, доповідати, ну і в разі необхідності діяти за вказівкою старшого. Коли ти вже в лодці, ти не хвилюєшся, ти просто працюєш. Завжди проводиться дорозвідка. Ми впевнені в тому, що в будь-якій ситуації ми знайдемо вихід. От. Надзвичайний адреналін в більшості людей, хто там вперше, навіть вдруге. Коли ми повертаємося, ми відчуваємо ставлення один до одного набагато краще.
Ми обов'язково зараз доберемося, зробимо там каву, поп'ємо кавусю. Сюди топчик.
Як я кажу, інтуїція – це майже на першому місці, навіть на підготовку, ваша інтуїція. Військовослужбовець, який за графіком відпочивав, проснувся і каже: друже, така ситуація, мені наснився, не повірите, череп, який посміхається мені в обличчя. Я довіряю людям, довіряю інтуїції, ми знялися в той же день з тієї точки, буду максимально відвертим, та точка на наступний день згоріла. Є психологічна така маленька проблема, коли ти чуєш дрон, деяких людей це дуже сильно турбує. Іноді я навіть помічаю, що декого такі, знаєте, тремтять руки. Лівий берег і формує, і закаляє, але дає якісь певні мінуси, з якими ще доведеться стикатися. Ой, це дуже страшно, коли немає там їжі. Не, це не так страшно. Ой, дуже страшно, коли немає водички. Не страшно. Дуже страшно, коли там нема побратимів. Дуже страшно, коли в тебе зброя, яка не працює. Час від часу спілкуюся з херсонцями, які, знаєте, прямо напряму запитують: хлопці, ну коли вже? Чому так довго? От. Працюємо максимально швидко, наскільки можемо, це все робимо.